Друзі, вітаю всіх на рибалці. Добрався нарешті на ставок. Вибрався ось на такий ставочок. З нього є відео, ловили ми тут щуку. Сьогодні виїхав на окуня. Погодка непогана, вітра тут в низині немає. Ну і людей також чомусь немає. Зараз будемо пробувати. А, до речі, сьогодні взяв мотиля. Будемо пробувати на мотиля. Зробив перші 5 лунок. Крига, скажу я вам, вже така, що доводиться трошки попотіти. Мабуть, більше 20 сантиметрів. Морози стояли 15 і вище, десь тижні 3 точно. Так що так, починаємо рибалити. Ось такий мотилик непоганий. Почнемо з трьох штучок.
До речі, сьогодні у нас 1 березня. Всіх з початком весни. А у нас, бачите, крига тільки стала перед весною. Сьогодні тепленько нам обіщають. Там на горі, де машину кидав, вітерець був, так прохолодно. А тут без вітерця так непогано. Тепленько. Дивіться, друзі, приїхав на окуня. А тут от така ось. Хто це у нас? Плотвичка клюнула. Така плотвичка. Зараз спробуємо, може ще клюне. Так, пробуємо ще. Трави багато на дні. Наче виставляєш глибину, а потім опускаєш, вона вже менше. На траву падає. Не взяв з собою прикормку, так би можна було б підкормити. На камеру, як завжди, не хоче нічого клювати. <clears throat> Соромиться. Щось гучно тільки що було. Так, зараз тут трошки пошукаємо її.
Фу, знову трохи побурив, зігрівся. Крига така дебела. Ще й ножі туповаті. Одяг окуляри. Тому що сонечко, бачите, де воно там у нас? Десь там сліпить трошки. Друзі, до речі, є ті, хто полюбляє комп'ютерні ігри. Я тут нещодавно потрошку грати почав. Тож, коли немає рибалок, можете заходити, дивитись, як я там трошки граю. Посилання на канал буде та в описі, мабуть, давайте. І тут трава, бачите?
Оп. Оп-оп-оп-оп-оп. О, оце вже, дивіться, яка хороша плотвичка. Ось такої. Дивіться. Ось я ми приїхав окуня поганяти. Може, зараз плотвички підловлю. Дуже давно зимою не ловив її. Такі справи. Це вже така, засолити можна. Ловимо далі. Так, насадив нового мотилика. І зараз знаєте, що спробую? Без гри. Де там зачепилось? Так, трошки підмотаємо. Ось так ось. Нехай постоїть. Пару хвилин постоїть, якщо ні, то будемо на гру. Не хоче. Не люблю я так на стоячку. Будемо на гру. Дивіться, вже прихватило. Морозець є. На ранок сьогодні 8 обіцяли. Так. Через цю траву глибину не вгадаєш. Тільки камеру вимкнув, і ще одна. Тоже така хороша. Майже така, як попередня, трішки дрібніша. Отакі справи. Перезаряджаємось, мотиля з'їла. Так, йдемо по наступну.
Ай, засипав лунку. У нас наступна луночка в пошуках тепер вже плотви. Погодка просто чудова. Сонечко весняне пригріває, вітерку немає. На сонечко навіть вже трошки жаркувато в спину. Дивіться, яка краса. Так, де тут мої луночки? Дивіться, скільки тут натоптано. А лунки тільки старющі-старющі познаходив. Такі кількаденні, як мінімум. Хоч сонечко світить, але підмерзає. А що, друзі, розказуйте, в кого як рибалка цієї зими? Крига, мабуть, скрізь замерзла. А от клює чи ні? В нас ще недавно тільки перша крига, мабуть, була. А вже таке, як глухозимок.
Чекав майже, та не майже, а більше, мабуть, години на покльовку. Пробував кучу лунок. І тут нарешті покльовка, плотвичка. І вже в лунки відчепилась. Може, ще зараз клюне. Тоже така непогана. Змінив вудочку з другою мормишкою. А ну, мотиля не провірив, може, там поміняти треба. Та ні, ще вроде начебто непоганий. Спробуємо ще так. Та що там така трава? Ще щось клює. Дрібне щось. Так, щось дрібне дергає. Може, окуньок дрібний підійшов. Оп. Оце вже. Та ні. Дрібніша, ніж та, що зійшла. Ну, але все рівно плотвичка. Так, що тут мотилька поміняємо та продовжимо. Дивіться, яка в мене біда сталася. Не знаю як. Клав в карман, було все добре. Дістаю, а тут дірка. І що мені оце тепер робити з нею? Мотиль тікає. Прикиньте, ледь вудочку не втягнуло. Залишив на цій лунці. Пішов он туди он чистити наступну. Така подача, блін, аж заковтнуло.
Така подача, удочка ж клюнула вниз. Добре, зараз будемо відчіпляти. Невеличка плотвичка. Так, ну що, нехай ще трошки постоїть. Може, ще клюне. Так само. Не хоче. Коли треба, не хоче. Коли не треба, клює. Наступна луночка. Рибка сьогодні дуже трудова. Так, трошки вирішив змінити місце. Подивимось, що там далі у нас. Вже хоча б окунька половити. Плотва то, звісно, добре, але якби вона клювала нормально. А то таки не туди, не сюди. Тут у нас потоптано добре. Луночки старі. Зараз тут десь спробуємо. Ну, але лунки також дуже старі. Ну що, ось такий у нас сьогодні скромненький уловчик. 5 плотвичок. І все. Ось такий ставочок. Але сьогодні не захотів нас радувати рибкою. Ну а я, як завжди, дякую вам, що були зі мною. Дякую за лайки, за коментарі, за підтримку, підписки. Ось така сьогодні рибалочка. Всім пока, до наступних відео.